Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мій Фітнес Щоденник. Давно ми з вами не бачилися. Ви, напевно, думаєте, отак от вона там змагання виграла і пропала. <laughs> Святкує перемогу. Ну, не тут то було. В житті в нас складаються такі обставини, що ми не завжди можемо їх контролювати. На жаль, в мене це теж таке сталося. Спорт, саме спорт і мій режим допомагає мені вернутися назад до життя, умовно кажучи, після такого стресу. Тому буду вам далі продовжувати показувати свою рутину, спорт-рутину, як я тренуюсь, що я їм, своїх котанів. Буду розповідати про свої майбутні плани, хоча після <laughs> травня я переконалася, що хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Отак от. <laughs> Але треба якби жити далі, продовжити щось робити, тому погнали, будете дивитися, що я їм. <laughs> Хто дивився мої попередні відео, ви знаєте, що в мене в травні були змагання, одні, потім мали бути інші, але не були. І закінчились в мене відео на тому, що я ще була на сушці. Зараз якраз, ну, ще оцей місяць, що зараз, липень, у мене теж така ще, немає жорсткої дієти, я собі можу дозволити їсти хліба. <laughs> Як ви бачите, ще й свіжоспечений сьогодні тільки купили. Стараюсь тримати раціон такий комфортний для мене. Трішки так як відпочиваю від дієти. Але все одно, ну, якби, умовно кажучи, в мене той самий раціон, тільки от що додався хліб, на хліб можу вже якусь намазку взяти. Але по білкам, по факту, я тримаю так само, щоб нічого не пропадало, то що набрали за той час. <laughs> Зараз в мене сніданок. На сніданок в мене тут 2 яйця, хліба 100 грам і хумус. Я кажу, такий собі хумуса колір <laughs> трошки, ну нічого. Зазвичай я ще додаю якісь там помідори, огірки, щось таке, але щось сьогодні мені воно не дуже йде, того їмо так. <laughs> Поїли яйця, поснідали, помили машинку і їдемо тренувати плечі. Сьогодні в мене по плану. Взагалі вони в мене мали би бути завтра, але так як завтра в мене робочий день, багато людей, тому сьогодні вихідний, можна їхати тренувати сьогодні. Як ви знаєте, плечі в мене раніше відстаюча була група м'язів, зараз ми вже трошки їх піднабрали, тому що, напевно, останніх Півроку я роблю суто однакові вправи, тільки збільшую навантаження. І покажу вам сьогодні, як виглядає моє тренування плеч, тому що останнє відео, яке в мене є на каналі, то ми трошки змінили програму і вже працювали по новій, ось скільки часу. І я побачила нормальний такий прогрес. Тому буду вам показувати саме такі актуальні, нормальні вправи. Думаю, дівчат, хто хоче трошки набрати верх, вам точно це буде актуальне. Ну і хлопцям, само собою, <laughs> у мене, як завжди, моя жива вода, на ній я стягую це життя зараз. <laughs> Тому без неї нікуди. Хоча я не рекомендую тим, у кого є тривожність, пити таку штуку, тому що тут багато кофеїну, може трошки серцебиття прискоритись, вам буде ще тривожніше. А мені ок, тому можу пити. За ваше здоров'я. <laughs> У нас миттєва телепортація в Колізей. Я вже зробила два розминочних підходи. Роблю зараз один із основних. Першою вправою у мене махи в сторони. Як би сказав мій тренер, це підйоми через сторони, а не махи. Виправляємо situation.
You know we don't play, stay out the way. I'll come save the day, give me my cape, look at I'm flying away.
Зараз я починаю тренування з підйомів гантелей через сторони. Роблю там 4-5 підходів, з яких в мене два основні, два розминочні і 3-2 основних. Я вже дивлюсь по тому, як я той п'ятий підхід, чи я зможу його зробити на 8-10 повторень, чи не зможу. Від того відштовхуюсь.
Watch, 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 watch. Don't believe me, just pulling up, me and my friends. Big boy spins, just might start up a trend. You don't wanna go up against, no offense. Might wanna check on your lens. They know when this drop, everyone stop. Ain't no more room on top. This one can't be blocked. Give me my props. I'm really like that. Don't believe me, just watch. Watch, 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 watch. Don't believe me, just watch, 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 watch.
Червоний як буряк. Другий підхід в мене вже основний іде на 7 по 7 кг гантелі. І хочу тут трошки по техніці пояснити, коли ми робимо махи, ми не просто звідси беремо гантелі і вверх піднімаємо. Отак. Руки ми фіксуємо напроти швів. Отак от. Гантелі розвернули, і ми плавно піднімаємо лікті, і тоді йдуть руки. Тут затримали, вниз до кінця не опускаємо, не розслабляємо в нижній точці. Ось, і звідси назад. Тоді ми будемо працювати саме середньою дельтою, а не трапеціями.
Don't believe me,
Отак от не треба робити. Зараз в мене буде наступна вправа, це буде жим гантелей сидячи. Я покажу, як виставляю кут лавки. Почнемо з розминочних підходів і будемо поступово, буду пояснювати по техніці.
Hold up. Why do they doubt?
І тут я собі теж трішки піднімаю, щоб більше притиснути спину в лавочку саму. Так, на розминку у мене йдуть дев'яточки. Їх я роблю на 6 повторень, просто так, щоб подивитися ще нормально.
'Cause all the hate that you bring, we know it stops here. I'm taking off like a rocketeer and stopping here. We gon' always win. Promise that that's not a promise, yeah, that is a threat. You know that I promise to bring the team commas. When the whole team win, that's when you flex.
Легко. Тільки незручно, в мене ззаді гулька, я не можу голову притиснути до цього, до лавки. Що ми тут робимо? Коли ми беремо гантелі, ми їх закидуємо собі на коліна, виштовхнули, спираємося спиною, руки виводимо трошечки вперед лікті, рівняємо до рівня вух і вверх витискаємо. З вухами порівняли, вверх витиснули.
Already know that we the coldest. Watch me heat it up, let me focus. I'm going toe to toe with foes I know they notice. I kick in doors, they only hope are closing. Why? 'Cause they know I go again and go again. And when they in a drought, I'm the one that can make it flow again. Talk to me nice, my team, they ready to go again. We don't talk, better know the grind.
Так, буду пробувати, напевно, 12,5. Це я роблю теж ще розминочно. Взагалі, у мене зараз просто кожне тренування таке враження, ніби останнє. Я тренуюсь на максимум, викладаюсь на максимум повністю, так що просто коли виходиш в залу, щоб голова була пуста і ти ні про що не міг думати. І моментами я просто думаю, якщо б не зал, я б, напевно, вже лежала в психлікарні. <laughs> Тому класно мати якусь таку залежність, добре, коли вона хороша. Або я би почала бухати, напевно. І мене реально спасає те, що я тренуюсь, що є просто сили реально тренуватися. І це класно, треба це направляти в правильне русло і ставити собі такі цілі, які, здається, ти не можеш їх досягнути, але настане час, коли вони будуть, якщо все правильно робити.
You know we don't play, stay out the way. I'll come save the day, give me my cape, look at I'm flying away. Five-star cream of the crop, go and make spot, go and put the cherry on top. This one can't be Stop giving them shock.
Так, третя вправа у мене буде підйоми в блоці через сторони. Такі. Дуже класна вправа. Якраз від неї в мене почали рости нормально середня дельта плече. Не дуже приємно, але ефективно. Так, що ми тут робимо? Сідаємо. Вагу я вже виставила. Одна рука у нас чіпляється тут. Раз. Друга рука чіпляється там. Два. Лягаємо. Так. Тут внизу ми стараємося як розтягнути плечі. Звели і через сторони підняли. Розтягнули, підняли.
You know we don't play, stay out the way. I'll come save the day, give me my cape. Look at I'm flying away. Five-star cream of the crop, go and make spot, go and put the cherry on top. This one can't be stopped, giving them shock.
Нормально. Я брала 14, але 14-кою не можу низько дуже опустити. Якщо опускаю сюди, вже через верх не можу витиснути. Тому беру з меншою вагою трошки.
Watch, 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 watch. Don't believe me, just pulling up, me and my friends. Big boy spins, just might start up a trend. You don't wanna go up against, no offense. Might wanna check on your lens. They know when this drop, everyone stop. Ain't no more room on top. This one can't be blocked. Give me my props. I'm really like that. Don't believe me, just watch, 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 watch.
Ось тут якраз в нижній точці я розтягую і звідси наверх скорочую м'яз. Тут ще головне виставити собі нормально сам блок. У мене там на вісімки стоїть, але якщо ви вище ростом, то можна трошки вище підіймати.
Watch, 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 watch. Don't believe me, just watch, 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 watch. Don't believe me, just. Don't believe me, just. Don't believe me, just watch.
І головне робити повільно і не спішити. Плавно, щоб ми відчували, як м'яз скорочується і розтягується. Не просто, щоб це було отак от помахати.
Так, четверта вправа у нас по рахунку. Це в мене буде тяга до обличчя на задню дельту. Але я роблю ось такими ручками, мені з ними зручніше, ніж з канатом. І якщо у вас регулюється блок, то краще його регулювати так, щоб сам блок був теж навпроти обличчя, щоб він не був зверху чи там занадто низько. І я там байдуже, на яку ногу спиратись і на яку вам зручніше, бо всі одразу питають, чи є різниця. Тут немає різниці, на яку ногу. Так. І головне, рух ми робимо не просто зводячи лопатки, тут взагалі ми їх не включаємо, а за рахунок тяги в сторону канату чи ось таких от ручок. Ми їх через сторони тянемо.
Yeah. If I gotta do it, I'ma do the most. Watching me to take no, raise a toast to the goat, yeah.
Після цієї підготовки, після сушки, я не мала навіть часу вийти з неї нормально. І набрала було за 2 тижні десь, напевно, кілограмів 6-7. Це в мене перший раз таке було. Ну, типу, це на фоні стресу. Я реально їла фігню. <laughs> І потім просто така приїжджаю у Львів і стою на вагу, я дивлюсь на себе, а це просто жах. При тому, що 2 тижні до того я була суха, така повністю в найкращій формі. І, в принципі, десь за 2 тижні, вже коли я приїхала, я почала, ну, типу, ходити в зал, робити трошки кардіо, рухатись. І, ну, ті кілограми скинулись. Але для мене це був шок, що можна так швидко просто, навіть того не помічаючи, набрати. Зараз, в принципі, я, якщо брати так в загальному за всі роки, що я займаюся, то в мене, напевно, зараз найкраща форма, яка могла би бути в міжсезон. І тому і класно, що не треба буде багато сушити кілограмів, що достатньо буде там кілька скинути, і я вже буду в своїй нормальній змагальній формі.
If I gotta do it, I'ma do the most. Since they paid to see a show, got the sauce overflow, yeah. If I gotta do it, you need to take no, raise a toast to the goat, yeah. Body be dripping in Fendi, part of my nose with that fancy.
І погнали. По одній руці. Я коли роблю цю вправу, ржу, що це коли, знаєте, стакан підняти на такий здорово. <laughs>
Brand new keys to the car. I'm the boss of the king of the czar. Got him so high, so addicted, telling me I'm the only queen of his heart. <laughs> Guess I let you co-star.
У мене ще зараз такий трошечки набір іде, і вже з серпня місяця я буду починати сушити оце все. Будемо пробувати показувати, що зробили тут.
І тоді беремо вже паузу. Я буду пропускати весняний сезон. Буду вже, якщо доживу, <laughs> буду осінню наступною. Депресивний настрій. Я ділюся зі всіма депресивним настроєм. <laughs> Трошки зі всіма поділишся, і тобі вже менше лишається.
I'm the only queen of his heart. <laughs> Guess I let you co-star. If I gotta do it, I'ma do the most. Since they paid to see a show, got the sauce overflow, yeah. If I gotta do it, I'ma do the most. Watching me to take no, raise a toast to the
Я ж скоро так буду боком. Боком в двері буду заходити тако. <laughs>
overflow, yeah. If I gotta do it, I'ma do the most. Watching me to take no, raise a toast to the goal, yeah. If I gotta do it, I'ma be the best. You can bet I got the recipe. Mastermind creator of this high vibe energy. So quick test me. Lot of commas in the bank, I'm a provider.
Остання вправа в мене на трицепс, розгинання з рукояткою прямою. Я пробувала вже перший розминочний. Можна робити другий.
Yeah, if I gotta do it, I'ma do the most. Since they paid to see a show, got the sauce overflow, yeah. If I gotta do it, I'ma do the most. Watching me to go, yeah. If I gotta do it, I'ma do the most. Since they paid to see a show, got the sauce overflow, yeah. If I gotta do it, I'ma do the most. Watching me to take no, raise a toast to the goal, yeah. Yeah. <laughs>
Трохи є трицепси. Можна у фігурі виступати. <laughs> Я вже тут. Замість того, щоб ти душ, йду одразу <laughs> їсти, бо я така голодна, що просто капець. Роблю суміш на панкейки, точніше вже зробила. Тут у мене, що тут у мене є? 200 грам борошна, одне яйце, 2 скупа протеїна і підсолоджувач. І я давала не кефір, а давала просто звичайну воду. І вийшла в мене така густа маса. Зараз буду їх випікати. І ще буду додавати собі до панкейків арахісову пасту, банан і половинку протеїнового батончика. Так що в мене зараз буде very, very, як це? Delicious <laughs> обід.
Oh, shit. Біка. Давай 5. Давай 5. Давай 5. <laughs> Так, якщо ви, так як і я, поведетеся на протеїн зі смаком дубайського шоколаду, то не рекомендую, тому що там смак тільки шоколаду. <laughs> Ніяких Дубаю там немає. Реально, замовила протеїн новий, думаю, дубайський шоколад, значить там буде щось з фісташкою. Приходить просто шоколадний протеїн. Це розчарування, бо я взагалі не люблю шоколадні протеїни з кавою і так далі. Ну нічого, в панкейках нормально, <laughs> якщо все то заколотити. І я тепер почала ще використовувати не рисове борошно, а даю цільнозернове. І теж прикольно виходить. Трошки інший смак, бо мені вже набридло було з рисовим. Щось трохи змінило в своєму житті. Я не знаю, що вам знімати. Ви мені пишіть в коментарях. Тому що в мене однакове життя, як одне життя білдер. Я їм, тренуюсь, працюю, їм. До речі, дуже така класна. Оця в Сільпо продається арахісова паста. Що тут за бренд? Ага, Аумі. Прикольна така кремова, і мене від неї не висипає. І тут мене спалили. Ага. Це просто космос.
Що ти їш?
Я їм не рис. Так, сьогодні на вечерю у мене просто дуже, дуже неочікувана страва взагалі на моєму каналі. Сьогодні в мене на вечерю деруни. Рецепт просто, все дуже просто. Картоплю почистити, натерти, додати туди яйце, сіль, перець, і я дала трішки борошна. І смажимо. Беру один на пробу. Дуже смачний. Дуже-дуже. <laughs> І не жирненький. Тому що всюди в закладах і у батьків всюди <laughs> дуже жирні деруни. Взагалі, коли я не на сушці, я дозволяю собі з'їсти щось таке, що мені дуже хочеться. Наприклад, там чи піцу, чи суші. Але інколи буває, що дуже хочеться якраз такої домашньої кухні. І я дуже її люблю, але не люблю готувати. Тому я рідко їм такі страви. Мені простіше зварити рис, курку і так далі, ніж оце заморочуватись над чимось видумувати, що зготувати їсти. Ну, сьогодні цей день настав, щось у лісі здохло, <laughs> не знаю що. Але мені захотілося дурнів. Так що будемо зараз їсти деруни. Ще й такі смачні вийшли. Той один з'їла, а тепер отой у мене всередині мій голодний звір просить ще.
Тебе після Супермена пробила на хлопчика.
Так, ми, до речі, ходили сьогодні на Супермена, подивилися ще фільм. Дуже класний, мені сподобався. Прикольна там собака. Якщо, ну, хочете трошки відволіктись, тому можете йти і дивитися.
Відгук дуже обширний. Йоу. <laughs> Зараз, бо я спалю свої деруни. Що ви бачите перед собою? Це скарб. І я іду їсти. Прохання не завидувати. Ось так ви провели сьогодні зі мною день. Я надію, що ви за мною сумували і чекали мого повернення на YouTube. У мене багато планів зараз на рахунок контенту. Буду вам показувати деякі розпаковки. Буде цікаво. Так що залишайтесь, не відписуйтесь. Я знаю, що я з тих людей, які пропадають дуже часто. Але так складаються в нашому житті обставини, що дуже важко залишатися в онлайн житті, коли офлайн відбуваються такі обставини. І наостанок хочу, щоб ви, хто мене дивиться, ви знаєте, що у нас в Україні є о 9 годині хвилина мовчання. І я буду дуже вдячна кожному, хто згадає о 9 годині мого брата, позивний у нього Франик, який загинув 19 травня. Ось саме тому, наскільки мені це все важко зараз дається. Будемо прощатися. Слава всім героям і цінуйте те, що у вас є зараз, бо воно не вічне. Ось так. Всім дякую за увагу. Па-па, до нових зустрічей.